Господи Боже мій, погребам і співів надгробну пісню приношу, бо Ти погребінням Твоїм відкрив мені вхід у життя і смертю смерті пекло умертвив.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді пекло умертвив ти сяйвом божества, коли ж і померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава тобі!
Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби, чистим серцем Тебе славити. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби, чистим серцем Тебе славити. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби, чистим серцем Тебе славити. Слава святій, єдиносущній, животворчій, нероздільній Тройці завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ. Христос воскрес! Христос Воскрес! Христос воскрес!
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно.
Премудрі, станьмо побожно.
Церква, благословляйте Бога Господа і джерел Ізраїлевих.
Ти й нині смиренно молимо Тебе, поглянь на хліб цей, благослови і освяти його, щоби і ми, раби Твої, на честь і славу, і на спомин славного воскресіння Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, через яке від вічного рабства ворожого, від пекельних кайданів визволення свободу, і видання одержали перед Твоєю величністю нині в цей всесвітлий преславний Спасительний день Пасхи приносимо його, а нас, що приносимо і цілуємо і споживаємо, учасниками Твого небесного благословіння сотвори, і всяку хворість і недуги від нас, Твоєю силою віджени, здоров'я всім подаючи, бо Ти єси джерело благословіння подати зцілення. Тобі славу воссилаємо, безначальному Отцю і народному Твоєму Сину, пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина. Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна Архиєпископа, Царгородського Золотоустого всіх святих, помилуй і спасе нас, яке благий і чоловіколюбений. Ми сьогодні маємо той великий благодатний день Воскресіння Христового. Ми зійшлися до нашого храму Божого, до Божого дому, щоб освятити Пасхи. Ми прийшли сюди сьогодні, щоб освятити свої тіла і душі, попросити воскресшого Господа тієї милості Божої і ласки Господньої. І тому щиро сьогодні вітаю всіх вас, дорогі возлюблені во Христі, брати і сестри, всіх з Воскресінням Господнім, з Пасхою Божою цього року. Вітаю зі святом наших братів, сестер, які працюють біля храму Божого. Вітаю зі святом сьогодні наш церковний хор. Вітаю зі святом сьогодні молодіжне братство. Вітаю і дякую всім тим людям, хто допомагав наводити лад у храмі Божому, хто допомагав наводити лад біля храму Божого, хто своєю працею, своїми молитвами завжди старається, дбає, шанує храм Божий і нашого Господа. Всім вам велике спасибі, хай воскресший Господь сторицею нагородить вас здоров'ям, ласкою і своєю благодаттю. Вітаю сьогодні з Пасхою Господньою всіх наших братів, сестер, кого сьогодні немає вдома, хто чи живе, чи працює у далеких країнах за кордоном, але сьогодні їхні душі, сьогодні їхні думки линуть у рідні Чорнолізці до рідного храму Божого, линуть до своїх сімей, до своїх дружин, чоловіків, до своїх діточок, до своїх онуків. І молитовно вони сьогодні є тут. Вітаю всіх вас із святом Воскресіння Господнього. Вітаю сьогодні всіх наших українських воїнів, які сьогодні захищають нашу батьківщину. Тих, хто вже повернувся додому, хто відслужив свій той належений срок, і тих, хто сьогодні ще служить, і сьогодні вони також думками дуже і дуже хотіли би бути вдома біля своїх дружин, Дітей, матерів, батьків, дідусів, бабусь. Вони духовно тут. Ми молитвою можемо з'єднатися з ними і побажати їм, попросити воскресшого Господа, щоб Господь дарував їм, щоб вони здоровими, щасливими поверталися додому. Пасхальної радості вам бажаю, хоч розуміючи, розуміємо, що буває інколи і важко вам. Тому ми будемо молитися надалі, хай Господь вам допомагає. Здоров'я з Пасхою Господньою, дорогі браття, сестри, всіх вас, і бажаю миру Божого, того миру Божого, про який ми так просимо у нашій Україні, і хочемо, щоб той мир Божий настав. Тому посилюємо свої молитви, своєю ласкою і благодаттю, хай Господь дарує той мир Божий в нашій країні. Зичу і прошу воскресшого Господа всім вам здоров'я, щастя, благополуччя, всіх ласк Господніх, аби були здорові діточки, аби були здорові внуки, рідні, близькі, всіх, за кого молитеся, за кого благаєте воскресшого Господа. Хай милосердний Господь благословляє у мирі, злагоді, здоров'ї святкувати, проживати, дочекати наступного року на многая, благая літа. Христос воскрес!
Благая літа.
Велика